Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Food Very Good. Сьогодні я до вас із салатом із карамелізованою грушею та сиром під гірчично-медовим соусом. Обов'язково приготуйте, вам сподобається. Грушу промиваємо та нарізаємо її на шматочки. Друзі, також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. На розігріту сковорідку додаємо мед та викладаємо грушу. Карамелізуємо з обох сторін до золотистого кольору. Грушу потрібно обсмажити добре з обох сторін до карамелізації, після чого виймаємо на тарілочку. Сир дорблю нарізаємо на кубики, такі, як вам подобаються. Також нарізаємо на половинки помідори чері. Приготуємо заправку до салату. У чисту суху ємкість додаємо оливкову олію, соєвий соус, мед та гірчицю. Гарно все перемішуємо. На тарілку викладаємо мікс салату. Зверху викладаємо половинки помідорів чері. Додаємо карамелізовану грушу. Та зверху викладаємо порізаний на кубики сир дорблю.
Весь салат щедро поливаємо заправкою, яку ми приготували. Вийде дуже смачний салат у поєднанні карамелізованої груші та пікантного сиру. Дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео та у першому коментарю.